У Києві жахлива стрілянина. Водій розстріляв чоловіка просто в обличчя через зауваження про паркування на Троєщині. Після цього втік із місця події. Що кажуть у поліції? Водночас Служба безпеки знайшла крота в українській армії. Він здавав позиції своїх побратимів на Харківщині. Для чого? Подробиці за мить на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. У Києві поліція затримала хлопця, який влаштував стрілянину на Троєщині. Інцидент стався близько двадцять третьої години. На вулиці Каштановій чоловік побачив авто, припарковане з порушенням. Підійшов і зробив зауваження. Вочевидь, власнику Ауді щось не сподобалося. На місці виникла словесна суперечка, після чого пролунали постріли. Хлопець витягнув зброю і кілька разів вистрілив у бік сорокашестирічного перехожого. Кулі влучили йому в обличчя. Постраждалий впав із пораненням, а нападник утік. Поліція миттєво оголосила план перехоплення. Втікача знайшли по гарячих слідах. Ним виявився дев'ятнадцятирічний мешканець Києва. У нього вилучили пістолет. Хлопця затримали. Правоохоронці відкрили справу про хуліганство із застосуванням зброї. Тим часом Служба безпеки України затримала агента Еф Ес Бе. Ним виявився двадцятишестирічний мобілізований. Його завербували через телеграм-канал із легким заробітком. Зрадник передавав ворогу координати українських позицій поблизу Великого Бурлука в Харківській області. Мотив – борги за азартні ігри. Чоловік коригував авіабомби та артилерію ворога. Потім втікав з місця обстрілу під вигаданими приводами. Паралельно збирав дані про сусідні військові частини. Його затримали на передовій. Саме тоді, коли він фіксував позиції Збройних сил на телефон, у пристрої докази зради, а також контакт із куратором, співробітником Еф Ес Бе Росії. Ним виявився Олексій Супруненко, уродженець Севастополя, колишній український правоохоронець і зрадник. Кроту повідомили про підозру у державній зраді. Вистачає російських агентів і серед цивільних. Служба безпеки викрила ще трьох осіб. Вони допомагали окупантам готувати нові удари по Україні. Одна із затриманих – мешканка селища Донець на Харківщині. Працювала на воєнну розвідку та Федеральну службу безпеки Росії. Її завдання було знайти і здати позиції української протиповітряної оборони. Ще двоє затримані у Києві. Один – тридцятидворічний ай ті-фахівець. Він теж допомагав наводити російські ракети на радари протиповітряної оборони. Інша колаборантка, безробітна, коригувала атаки дронів по ремонтних базах Збройних сил України. Агенти окупантів їздили містом, робили фото, дізнавалися таємну інформацію через знайомих і надсилали все російським кураторам. Усім загрожує довічне через державну зраду. Чому українці у такий важкий час переходять на бік ворога і як запобігти таким випадкам? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях.